У Києві чергова трагедія. Мама обнімає, плаче. Але вже нічого не можна врятувати. Бережіть своїх дітей, будьте до них максимально уважними. Піклуйтесь ними, дивіться, що вони роблять, з ким вони спілкуються. Бо, ви знаєте, оця програма «Ти як, що там, де хто» не працює. Не працює. Країна чим далі, тим більше буде поринати ось в ці трагедії. Національна поліція поставила фото, ну, як мінімум, воно є в інтернеті, на каналах, мільйонниках, де мама над дитиною. Я не те, що хочу, щоб ви побачили. Там все здалеку. Я хочу, щоб ви відчули цей біль, і, можливо, батьків це змусить бути уважнішими до дітей. А дітей, можливо, це змусить пам'ятати і розуміти, що батьки не спали ночами, батьки раділи вашій появі, батьки хотіли і хочуть, щоб ви були їх опорою колись десь в старості. Ви гордість ваших батьків. Вони пишаються вами. І не варто, що б не сталося, як би ви не вважали, що це, можливо, чи то правильно, чи то так хтось робить. Не варто цього робити. Ні за яких обставин. Тому що ви робите нещасними своїх батьків. Подумайте про них. А батьки, подумайте про ваших дітей, де вони от прямо зараз. Бережіть себе. Телеграм шапці профілю. Там це відео. Тяжке відео.